Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні друге грудня, і це вже тисяча триста сімдесят восьма доба мужньої оборони України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні починаємо не тільки з найбільш таких небезпечних, я б сказав, потребуючих уваги ділянок фронту, на які треба звернути а, свій погляд на всіх рівнях, а також і будемо підводити підсумки листопада, а, які були досягнення у Сил оборони України і чого вдалося досягнути російським окупантам за минулий місяць. Отже, починаємо з Гуляйполя. Справа у тому, що російські окупаційні війська продовжують на Гуляйпільському напрямку інфільтрацію вже безпосередньо в саме місто. Зараз ми можемо говорити про те, що, користуючись дорогами шістсот вісімнадцять та шістсот дев'ятнадцять, російські окупанти вийшли безпосередньо на Гуляйпільське лісництво по вулиці Донецькій та а, вулиці Набережній. Між вулиці Донецькою та Набережною вони починають процес інфільтрації в провулки одразу за Гуляйпільським лісництвом і займають зруйновані а, будинки, намагаючись перетворити їх в свої зони контролю і, відповідно, об'єкти накопичення та концентрації особового складу. Поки що я не можу сказати, що це а, має масштабні, масштабне явище, це інфільтрація. А, Сили оборони України намагаються протидіяти а, цим спробам російських окупантів, відповідно, задіяні а, як групи зачистки, так і а, ураження груп російських диверсантів, яким доводиться пішки долати по декілька кілометрів для того, щоб розпочати цей процес інфільтрації з чергової лісосмуги безпосередньо в сам населений пункт. Але будемо відвертими, я не намагаюся зараз, звісно ж, якось апокаліптичні робити висновки, але будемо відвертими, східна частина Гуляйполя буде дуже важко їй при такому ритмі, при такій інтенсифікації протриматись. Тому, на мій погляд, через деякий час ми будемо з вами говорити про те, що російські окупанти, звісно ж, зможуть взяти під свій контроль саме східну частину міста. Але тут є нюанс. Саме Гуляйполе, підкреслюю черговий раз, використовуючи елементи річки Гайчур, можуть використати це для того, щоб утворити в місті а, ну, такий собі бастіон, де а, для росіян буде серйозною перешкодою саме ця річка.
Чи буде це зроблено? Питання, але є невеличкий нюанс, який, ну, чомусь не дозволяє мені бути настільки оптимістичним. І тут я говорю не про дії рядового складу Сил оборони України, а я починаю з того, що деякі представники з командного складу нас впевнювали протягом, намагались нас впевнити протягом довгих місяців, що ситуацію в Запорізькій області стабілізовано, рух е- супротивника зупинено, а зараз ми з вами вже говоримо про інфільтрацію в Гуляйполе перших диверсійних груп і закріплення перших диверсійних груп на околицях цього міста. Ну, тобто це перший фактор. Другий фактор – це якраз по результату за листопад. Справа у тому, що саме в Запорізькій області у російських окупантів було найінтенсивніше просування і найбільша кількість захоплених територій – більше ніж двісті квадратних кілометрів. Загально за весь листопад російські окупаційні війська протягом місяця проводили наступальні дії, які дозволили їм е, окупувати е, майже чотириста дев'яносто вісім квадратних кілометрів е, території України. Е, це практично в два рази більше, аніж е, було окуповано в жовтні та в вересні. Але трохи менше, аніж середньостатистичний показник окупації українських територій за червень, за е, липень, фактично за літній наступ, за літній період наступальних дій. Е, тому з цього робимо відповідні висновки. Найслабшою ланкою виявилася оборона Запорізької області. Чому саме так? Ну, питання, мабуть, риторичне, але я думаю, що відповідь на нього кожен може знайти сам, якщо передивиться усі ті відео, які були присвячені просуванню російських окупантів, які я публікував на OBOZ.UA. Ну, скажімо так, для когось це буде виклик, тому що я говорю про відео фактично протягом року. Протягом року було зрозуміло, що росіяни будуть рухатись в цьому напрямку, що вони будуть намагатися вийти якраз на Гуляйполе, і що вони будуть намагатися е- утворити плацдарм від Покровського до Гуляйполя. Тобто Покровське я маю на увазі саме на Дніпропетровщині. Їм цей плацдарм потрібен для того, щоб сконцентрувати відповідні сили та засоби для подальшого просування вже безпосередньо в напрямку на Запоріжжя. Без цього плацдарму це зробити буде дуже важко.
Отже, цей процес, можна сказати, у російських окупантів більш-менш, але вже, ну, розпочався. Далі рухаємось вже в Донецьку область, бо сьогодні будемо говорити не стільки про Покровськ та Мирноград, скільки будемо говорити а, про Костянтинівку. Справа у тому, що в районі Костянтинівки а, по дорозі п'ятсот дев'ятнадцять, а, яка переходить на південно-східних околицях в вулицю а, Магістральну, з'явилися перші інфільтровані російські диверсійні групи. А проблема полягає у тому, що частково вони навіть вийшли за рахунок особливостей, рельєфно-ландшафтних особливостей місцевості, вони ще частково вийшли на е, трасу нуль п'ять шістнадцять, тобто е, фактично по Іванпіллю. Е, росіяни наблизились впритул до самого до Костянтинівки і почали в приватному секторі по магістральній вулиці здійснювати інфільтрацію в приватних будинках, які, звісно ж, майже повністю зруйновані, але в кожному будинку є підвал, в кожному будинку можна накопичити ресурс, можна законцентрувати ресурс диверсійної групи три-чотири тіла, ну і відповідно розповсюджувати далі цей вплив. Отже, починається процес інфільтрації в Костянтинівку. Це грудень місяць. Я хочу нагадати, що для російських окупантів важливим було вийти на околиці Костянтинівки і почати міські бої ще влітку. Цього не сталося. А літня наступальна кампанія, можна сказати, що була провальна для російських окупантів. Але тим не менш вони змогли свого досягнути по Костянтинівці в грудні, наприкінці листопада, початку грудня. Так само, як і по Гуляйполю. Наприкінці листопада, початку грудня. Так, на три місяці навіть більше відкладено їх загальну осінньо-зимову кампанію, і частково вона може бути перенесена на весняний період. Тому по строкам російські окупаційні війська не вкладаються. Але факт залишається фактом. Задачі по цим населеним пунктам вони починають вже виконувати безпосередньо в самому місті, міських, форматі міських боїв. Нещодавно я ще раз розповідав про те, що для російського командування якраз на зимовий період буде важливим міські бої. Це е, буде впливати відповідно на кількість захоплених територій, тобто площа захоплених територій зменшиться. Можна сказати, що в грудні, я так думаю, кількість захоплених територій буде менша, ніж в листопаді, саме через цю причину. Росіяни будуть концентрувати основні зусилля на міських боях. Ну і найбільш, найбільший плацдарм міських боїв, міського формату боєзіткнення – це, звісно ж, Покровська-Мирноградська агломерація. Загрозливим залишається ось цей апендікс, який залишається між Червоним Лиманом та Родинським. Тобто для Мирнограда залишається серйозна проблема, яка полягає у тому, що забезпечити йому логістику найближчим часом буде неможливо фізичним шляхом, і це неможливо, можна сказати, вже зараз. Переважно вся логістика та забезпечення Мирноградського гарнізону – це робота безпілотних систем. Тобто це або повітряні, або сухопутні безпілотні апарати, які доставляють е, вантажі, е, боєкомплект, харчі, а також навіть займаються евакуацією саме з Мирнограду в Покровськ і з Покровського в Мирноград. Покровську продовжує залишатися під контролем Сил оборони України північна частина. І тут я навіть скажу так, в Покровську ситуація більш-менш, але вона передбачувана. Тобто, пам'ятаєте той сценарій, про який я розповідав, я його навіть назвав нейтральним сценарієм. Російські окупанти утримують південь Покровська, північ утримує Сили оборони України, а центральна частина міста – це арена двобою між російськими Д Р Г та українськими групами зачистки. А так воно і є, воно відбувається. Тобто, чогось такого несподіваного по Покровську зараз не відбувається. В свою чергу, відсутність подальших позитивних тенденцій по саме правому берегу річки Казенний Торець. Саме я маю на увазі це район Федорівки, Разіне, Червоний Лиман, Родинське. Тобто нейтралізація, те, про що неодноразово говорили, необхідність нейтралізації по правому берегу цього плацдарму, а також від Ніканорівки до Новоторецького призводить до того, що російські окупаційні війська мають безпосередній вплив на Мирноград і ставлять під загрозу подальшу оборону цього міста. Відповідно, треба робити висновки стосовно того, що п'ятдесят перша загальна військова армія, хоча й зазнала величезних масштабних втрат, і своїм перформансом на Добропіллі так дійсно зірвала оточення Покровсько-Мирноградської агломерації і не може її зараз виконати в тому а, в вигляді, в якому це було задумано самим російським командуванням, але тим не менш, треба визнати, вони становлять загрозу через те, що зачистка цих двох ділянок по правому берегу Казенного Торця, ну, вона поки що не проводиться так, як це необхідно для забезпечення безпеки, для проведення оборонних дій в Мирнограді та і в Покровську, в принципі, також. Ну і, звісно, треба ще й згадати, я вже згадав про а, Запорізький, а, Запорізьку область, про Гуляйпільський напрямок, що там найбільше втрати території за листопад. По іншим аспектам треба зазначити, що російські окупаційні війська продемонстрували дуже цікавий в листопаді рекорд. Було за місяць знищено, ну не знищено, ліквідовано, нейтралізовано тридцять одну тисячу сто дев'яносто російських окупантів. Це не є рекордом. Я вже неодноразово підкреслював те, що ці показники, вони недостатні, щоб ми вийшли на показники виснаження російських окупантів. Чому це відбувається, я також неодноразово вже розповідав. Не буду на це витрачати час. А з іншого боку, є інша, а, якщо зануритись в ці цифри, є інша дуже приємна новина. Справа у тому, що підтверджується той факт, що у росіян зараз загиблих набагато більше, аніж поранених та полонених. А, в жовтні російські окупаційні війська мали десь приблизно двадцять тисяч загиблих серед майже такої ж самої кількості, тридцять одна тисяча, трохи більше тридцяти одної тисячі загальних втрат. В свою чергу, в листопаді ми говоримо вже про майже такий самий середньостатистичний, вже стабільний, називаємо це так, стагнуючий показник тридцять одна тисяча сто дев'яносто, але при цьому кількість втрат незворотніх вбитих двохсотих, а не трьохсотих та чотирьохсотих, більше ніж двадцять тисяч. Це стабільні шістдесят п'ять відсотків, другий місяць шістдесят п'ять відсотків від загальних втрат російських окупантів – це вбиті. А причини тому, ну, ми дуже добре знаємо. Це використання легких транспортних засобів, використання переважно піхоти під час проведення наступальних дій, мінімальний захист, інколи навіть без бронежилетів, без індивідуального якогось м, захисту або е, взагалі їх відправляють просто з автоматом та боєкомплектом на ведення якогось короткострокового, такого короткого стрілецького бою. Тобто ось такі моменти.
Велика кількість втрат саме через це. А, прямі ураження піхотної компоненти з відповідним результатом, тобто летальним. А, це показово, це плюс, а, це, безумовно, непоганий а, параметр. З іншого боку, а, треба зазначити, що російські окупаційні війська з початку дві тисячі двадцять п'ятого року захопили три тисячі вісімсот сорок сім квадратних кілометрів території а, України. При цьому вони зазнали втрат триста вісімдесят дві тисячі дев'ятсот шістдесят тіл. І пропорція втрат складає дев'яносто дев'ять тіл на один квадратний кілометр, що набагато гірше показників двадцять третього та двадцять четвертого року. Нагадаю, що наприкінці по результату двадцять четвертого року росіяни втрачали сто двадцять чотири — сто тридцять тіл на один квадратний кілометр. При цьому захоплено було менше територій в двадцять четвертому році за дванадцять місяців. Поки що ми з вами говоримо про результат, який більше двадцять четвертого року за одинадцять місяців. Тобто треба акцентувати увагу, черговий раз я це підкреслюю, на зміни тактики та адаптацію до нової тактики ворога і зміни нашої оборонної тактики, яка повинна цілком та повністю покладатися зараз переважно на протипіхотних діях, засобах ураження максимально, які спрямовані на ураження піхотної компоненти, а також загородженнях лінії оборони, рубежах саме протипіхотного е, типу. Е, росіяни і надалі будуть воювати піхотою, двадцять шостий рік це буде ще більша кількість м'яса, яким вони будуть е, воювати. Відповідно до цього треба і готуватися, щоб ці показники захоплених територій зменшувались, а показники російських втрат, особливо двохсотих, незворотніх від слова взагалі, тільки збільшувалися. Дякую всім, хто дивився це відео. І нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, репостнувши, рекомендувавши своїм друзям. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете е, стати спонсором OBOZ точка U A, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Ну а самі спонсори завжди отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, зранку на черговому огляді мапи бойових дій на OBOZ точка U A. Слава Україні! Слава нації!